Псалом 106. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив з руки ворога і зібрав їх з усіх країв, із сходу і заходу, з півночі й півдня, блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу терпіли вони, знемагала у них душа їхня. Тоді взивали до Господа у скорботі своїй, і Він визволив їх із біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських, бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи у темряві й тіні смертній, сковані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями. Вони падали, і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви й тіні смертної, і кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість Його і дивні діла Його для синів людських, бо розбив Він брами мідні і замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконне життя своє і за неправди свої терпіли. Душа їхня відверталась від усякої поживи, і наблизились вони до воріт смерти. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять Йому жертви хвали і піснями радости нехай сповіщають про діла Його. Ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих, вони бачать діла Господні і чудеса Його на глибині. Скаже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба і опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Кружляють вони і хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди. Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли. І радіють вони, що море втихло, а Він приводить їх до бажаної пристані.
Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють Його в зібранні людей і прославляють Його на зборах старійшин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу на солончаки за беззаконня тих, що живуть у ній. Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води, і оселяє там голодних. Вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення біди і скорботи, тоді він посилав безчестя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убогого він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець. Бачать це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні.